Всім привіт, друзі, з вами Lemok, і сьогодні буде відос на тему, власне, такої от штуки, як у нас колишні рангові бої, він же натиск. Що я вам хотів по, по даному режиму розказати, власне, чи варто, чи не варто в нього грати, які нагороди можна отримати і, власне, скільки треба грати, щоб отримати дані нагороди. Давайте розбиратися. Отже, у нас є кваліфікація, яка складає десять боїв. Пройшовши ці десять боїв, вас зарахує до певного якогось рангу. От, чи буде це залізо, чи бронза, там, чи срібло, чи золото, покаже ваша ефективність, власне, у цих боях. Давайте почнемо спочатку з цього, з того, що абсолютно цілком варто грати. А варто в нас грати для того, щоб виконувати що, щотижневі завдачі. От, буде в нас ця подія тримати шість тижнів, тобто кожен із тижнів вам потрібно виконати оті от задачі, і за кожен тиждень вам буде нараховано, за виконання цих задач, буде нараховуватися от такі от монетки натиску. Зібравши їх шість, тобто зіграючи всі шість тижнів, ви отримаєте бонове загартування і також два де стиль Небесний кінь. Тому от майте це на увазі, плюс до цього ви отримаєте дні танкового према і також дві тисячі бон. Ви отримаєте за прогресію і також, скільки тут у нас? сто плюс сто п'ятдесят, коротше, двісті п'ятдесят бон ви будете отримувати кожен тиждень. Що протягом шести тижнів це дуже-дуже, скажу я вам, непогано. Так. Тому от майте це на увазі, беріть ем, це на озброєння, скажімо так, і виконуйте ті от задачі. До речі, завтра в нас неділя, завтра виходить останній день, поки ви маєте можливість виконати оці от задачки. Потім, стосовно танчика, це ес п'ятдесят три, це шістдесят три лис. Тобто це як прокачуваний у нас буде, але буде він називатися Hurricane, тобто та сама ситуація, як і з Су сто тридцять, він же Лісовий Дух. Вроді би одинакові танчики, але просто зовнішній вигляд інакший. Це буде теж, та ж сама ситуація. Той же самий Сапсан із три ем зе, той же самий сто двадцять перший, він же Цар Мавп, просто той же самий танчик, прокачуваний на це ес шістдесят три з унікальним стилем. Як його отримати? Дивіться, для того, щоб його отримати, вам потрібно буде три запуски у нас натиску, три запуски, тобто це перший і будуть ще два наступного року, я так розумію, запуски.
За ці три сезони вам потрібно набрати дванадцять очків запуску, отаких от. За, наприклад, досягнення легенди вам дає шість очків. За досягнення заліза дає всього-навсього один очок. Тобто, скільки ви пройдете, стільки очків ви зафармите. Вам потрібно або за два сезони забрати легенду, що доволі важко, і отримати два рази по шість очок, відповідно дванадцять, і забрати тоді танчика цього. Або три рази отримати по чотири очка, тобто дійти до золота, до золотого ранга і відповідно забрати собі оцю от Hurricane. Тобто, якщо ви маєте таку можливість три рази маєте скіл, дойти до золота, до золотого рангу, то ви собі спокійно абсолютно можете забрати цей танчик. Якщо ви не маєте скіла, не маєте можливості, то просто берете і виконуєте оці от щотижневі задачі, вони виконуються дуже легко. Тобто посісти місце у топ п'ять, ну тобто топ п'ять із топ сім, я думаю, із семи гравців ви, думаю, дуже легко заберете за бій. Потім здобути триста очок престижу. Це також виконується, в принципі, за два боя. Задати сім тисяч п'ятсот одиниць шкоди. Ну, це два-три боя, в кого як вийде, власне. Знищити п'ять машин супротивника. Тут також приблизно три боя, якщо ви будете грати на фраги. І перемогти у двох бою, тут залежно від рандому і які союзники вам попадуться. Виконуєте ці задачки і просто забираєте собі дуже класні нагороди. Тобто на боновому загартуванні ви економите шість тисяч бон. І також отримуєте ще, скільки там, дві з половиною тисячі бон виходить, чи як. Ну, десь приблизно так от ви отримуєте. В цьому режимі виконуються щоденні задачі, тому качається бойовий пропуск, тому, думаю, вам це буде не складно. Тому майте на увазі для того, щоб, повторюсь, отримати оцей танчик Hurricane, він же прокачує на C S K шістдесят три, просто в унікальному три D стилі, то е, беріть собі за мету досягнути золота. Якщо ви досягаєте золото в кожному з трьох сезончиків, ви його собі забираєте. Повторюсь, це буде зовсім інший танк, тобто у вас, якщо є C S K, то цей буде окремо. Для чого він вам потрібен? Ну, якщо ви, наприклад, десь там в, на глобальній карті граєте, то буде у вас ще одна C S K в запасі, що доволі таки непогано. Такі от справи. От, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи будете ви взагалі грати в цей режим. Я, звичайно, буду, тому що е, нагороди, хоча б за щотижневі задачі, е, дуже класні. А от стосовно C S K я, напевно, утримаюсь. Отже, такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!